Зараз детально про все це будемо говорити із політтехнологом за лічені миттєвості Олексій Голобуцький долучатиметься до нашого ефіру. І тут питань надзвичайно багато.
Багато.
Так, тому що ось це висловлювання Віталія Кіма стосовно того, що військові не мають йти в політику масово, ну от уже викликає хвилю хейту в соціальних мережах. Що це, з чим пов'язано, зараз якраз таки розпитаємо в Олексія Голобуцького, який уже із нами на зв'язку. Щирі вітання, добрий вечір вам, пане Олексію.
Добрий вечір.
Отже, Віталій Кім закликає військових не йти масово у політику. Як це розуміти? Як прояв якоїсь особистої позиції Віталія Кіма чи як якусь таку ширшу кампанію, так би мовити, і політичний меседж, який спрямований на стримування, так би мовити, появи нових конкурентів із високим рейтингом довіри, тому що із 2022 року військові якраз таки стали символом довіри, гідності і компетентності.
Ну, те, що ми обговорюємо цю тему, взагалі цю заяву, він вже досяг своєї мети. Можливо, це єдина була мета. Ми ж повинні розуміти, в якому світі ми живемо, так? Все заради хайпу. Ось він зробив заяву. Я про нього не чув, мабуть, ну так щось серйозне з роки півтори-два. Пам'ятаємо, був період на початку війни, коли він ледве не щодня там давав якісь заяви, світився, так би мовити. Ну, в нього був рейтинг, навіть міряли, так. Я пам'ятаю, що якісь соціологи рейтинг міряли, і він був одним з найпопулярніших особистостей в Україні десь в 22-му році. Ми зараз бачимо, що якась відбулася останнім часом з літа десь у ситуації з НАБУ, САП відбулася така політизація процесів в Україні. Ну, тобто, хоч трошки політика почала жити чи якимось чином проявляти життя. І дуже багато різних заяв, різних політичних дій ми бачимо ледве не щодня від різних політиків, хоч нагадати просто про себе. Ну, у нього певний є рейтинг, чи навіть не рейтинг, відомість про нього є, так?
Повернутися в публічну площину.
Це не рейтинг. Про нього знають люди. Її треба капіталізувати. Для того, щоб капіталізувати, треба час від часу робити якісь заяви. Сенс цих заяв для нашого населення, яке просто на прикладі сьогоднішньої теми чи вчорашньої теми інтерв'ю Арестовича Собчак, так? Інтелектуальний рівень величезної кількості людей, це не тільки наших людей, це взагалі на всій планеті, на рівні гуппі рибок. І їм треба час від часу показувати на акваріумі якусь, так би мовити, ось рибку, ну, не рибку, якесь обличчя, що вони знов його згадали. Ось Кім таким чином показує, можливо. А можливо, він дійсно вірить в те, що Що військові не повинні приймати участь в політиці. Можливо, йому офіс президента сказав: давай, ти бачиш, які проблеми, є Залужний з його рейтингом, треба одної Безуглої на збиття, так би мовити, військових не вистачає, давай ще щось, так би мовити, давай і ти підключись. Можливо, такий варіант. Просто це нічого не вирішує, в принципі. От всі заяви, вони, перше, ті військові, які захочуть займатися політикою, вони займуться, якщо це буде відповідати вже законодавству, мається на увазі, ну, що вони, що не буде військового стану, воєнного стану, чи не введуть Верховна Рада якісь заборони, наприклад, так, приймати участь військовим в виборах. І цю заяву, я думаю, забудуть завтра, вже ніхто не буде пам'ятати, можливо, сам Кім про неї забуде.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Ну, знаєте, я вам скажу, це не вперше він таке заявляє. Він стабільно останнім часом притримується такої думки і не вперше це озвучує на широкий загал. Тому я не думаю, що він буде відмовлятися від цієї історії.
Ну, от бачите, значить, ми живемо в різних інформаційних сферах.
Так.
Я не чув про нього, я нібито кожен день по 3-4 ефіри приймаю участь, даю постійно коментарі. Я в усіх соціальних мережах, в мене сотні тисяч, мільйони переглядів, але для мене новина, що він про це висловлюється. Абсолютно новина.
Але,
Я останній раз про нього чув, коли він сказав, що водогін, здається, це було на минулому тижні, ще 2 тижні назад, нарешті відновили водогін в Миколаєві, і там з 22-го року вперше можна буде користуватися водою. Все. Ну, це знову ж таки, дивлячись, на що фокусувати увагу, тому тут, ну, я впевнений, що мою точку зору розділяє 99% населення, які не чули про нього останні, ну, тобто не звертали увагу на його інформаційну присутність.
пане Олексію, ще одне таке питаннячко до вас, як до фахового політтехнолога, на цю тему. Чи не підривають такі заяви якусь довіру до наших Збройних сил? Тому що він говорить про те, що військові не мають масово йти в політику, бо, мовляв, розбираються тільки у вузькому колі питань. Але чи не применшується тут потенціал наших військових, їхні спроможності, адже вони там керують батальйонами, корпусами, великими підрозділами. І чим вони гірші за весільних фотографів, пробачте, які складають чинну каденцію Верховної Ради?
Чесно кажучи, я не пам'ятаю, ким був Кім до губернаторства свого, так, і хай дають йому оцінки жителі, так би мовити, області. Саме постановка питання, вона абсолютно... Що таке військові? Ну, тобто військові – це хто? Кадрові офіцери? Ну, можливо, він правий, можливо, так. Люди, які займаються військовою сферою, які навчалися на тому, щоб воювати і займатися тим, чим багато хто з них, до речі, не займається під час цієї війни. Ну, можна погодитися, але якщо казати про безліч, про величезну кількість людей, які з будь-якої сфери пішли воювати, так би мовити, ну, яке можна мати право типу, про це говорити. Їхня військова служба зараз – це їх громадянський обов'язок, а не професія. Як тільки війна закінчиться, ну, в мене безліч друзів, і, на жаль, вже і загинувших, і які воюють, і вони, звичайно, вони, як тільки війна закінчиться, вони повернуться будуть пробувати повертатися до своїх професій, а не залишатися в війську. Тобто, ну, от, якщо такі люди, я вже не кажу про те, що велика кількість політиків чи людей, які хочуть займатися політикою, зараз служать в ЗСУ. Ой, да, ЗСУ, господи. Тому чи треба якось більш конкретніше йому казати, які саме військові, чи не узагальнювати так. Ну, але знову ж таки, ну, я чудово розумію, він це зробив заяву для заради заяви, так? Для того, щоб ми її зараз обсмоктували, говорили і так далі. Я не думаю, що він там особливо якийсь зміст складав. Він, це пролунало, він людина там з певним, мабуть, авторитетом, так? І він каже, не треба військових, щоб вони йшли в політику. Так, чому? Тому що є безліч людей, бізнесменів, управлінців, які ось, на яких тримається Україна, трималася весь час, а військові, ну це такі, так би мовити, вони там, звичайно, воюють, ми всіх поважаємо, але хай сидять, воюють далі. А ми треба ж, у нас же купа схем навколо, треба там вкрасти, треба там вкрасти. Ну, ми компетентні, тобто ми набагато компетентніші, бо ми знаємо, як працює ця система, бо поки військовий почне розбереться в всіх цих схемах, де можна вкрасти, де не можна вкрасти, де краще не красти. А ми вже компетентні в цьому, ми цим займаємося багато років, ми знаємо всі схеми. Я тут абсолютно без жодної іронії говорю, абсолютно без жодної іронії. Просто прибрати слово «красти», і все буде, в принципі, так вони думають.
Ну, я вам скажу, як спеціаліст, як людина, яка займається українською політикою десятиріччями, ще з 90-х років вивчаю, так би, ну, це дійсно правда. Кожні нові, які приходять, вони поки навчаться, вони порушать безліч схем вже налагоджених, так? І потім виявляється ситуація, що нібито корупції стає більше. Хоча вона не стає більше, вона просто стає більш хаотичною, так? Що краще перевірені вже, так би мовити, вже відпрацьовані люди, які знають, що, де, як і чому. Тому це нічого, я думаю, нічого серйозного за цими словами не стоїть з точки зору наслідків.
Цікавий підхід.
Коли почнуться політичні процеси, дай Боже, в тому натовпі людей, які захочуть займатися політикою, тим буде мати хоч якийсь процент.
А з точки зору наслідків, давайте ще поговоримо і про інтерв'ю Арестовича. Ви його згадали на початку нашої розмови.
<clears throat>
Отут цікавий момент. Чому воно, в принципі, стало можливим і кому це вигідно?
Ну, стало можливо, у мене є версія, яку я вже декілька днів висловлюю. По-перше, він дійсно, як капіталізація дуже різко падає. Він був, ну, людиною так само, як і разів 10 більш популярніше, ніж Кім той же самий. Так само він розглядався, я пам'ятаю, соціологи закладали, які там люди, яким ви найбільше довіряєте, і Арестович був в п'ятірці мінімум, а іноді і в трійці. Так? Я пам'ятаю, це коли був Зеленський, Залужний, Томбамс і Арестович.
Всі це пам'ятають.
Так. І <clears throat> вони бачать, що, ну, м'яко кажучи, він настільки вже перестав бути цікавим з багатьох причин. Не тільки з того, що він таку позицію зайняв, але з багатьох причин. Це, знову ж таки, повертаючись до нашого населення, яке просто не робить жодних висновків, вони просто стираються через деякий час. І росіяни, ну, Собчак, ми ж будемо сперечатися, що вона працює на ФСБ, що вона є журналістка, які дозволяють набагато більше через те, що вона просто пов'язана з самим Путіним, так, певними родинними зв'язками. І вона по завданню, так би мовити, ФСБ звертається до свого, можливо, завербованого, ну, якось от на корисного ідіота Арестович не схожий. Мені здається, що все ж таки він просто завербований. З тим, щоб він повторив програму, яку хоче, так би мовити, озвучити Путін сам. Це ж програма Путіна. 4 області віддати, повернути РПЦ, російську мову, визнати Крим. Це от те, що вимагає. Він хоче, задача цього інтерв'ю щоб емоційна частина, яка дуже сильно накриває українців, коли вони чують ці фрази, що вона стала звичною. Ну, тому що, розумієте, одна справа, коли кажуть, давайте нам всі на всі ці області віддайте, так? Українці починають абсолютно нормально там реагувати негативно і так далі.
Це просто щоб легітимізувати цю тезу в українському суспільстві.
А коли це входить ну, і це легітимізувати, ще й зробити її звичною, політичною, так би мовити, так? Ну, там же, на чому все, так, щоб примітивно сказати просто, на чому все побудовано? Як тільки в нас відновиться, якщо відновляться політичні процеси, тобто вибори, так? Ось будуть дві концепції. Одна концепція – це ми знаємо про нашого сусіда, нам постійно треба готуватися до війни, і це певна мілітаризація суспільства, певні виклики серйозні і так далі. Так? Бо Росія все одно, навіть якщо вона зараз там призупиниться, вона все одно нападе на нас через 3, 4, 5 років. І друга концепція – а давайте жити дружно. Ну що там все одно ці області вони так чи інакше відберуть у нас, так? Що там ця російська мова? Ми жили прекрасно до 2014 року, у нас все було чудово, безліч людей їздило в Росію працювати і відпочивати і так далі.
Пане Олексію, я перепрошую. І в цьому контексті він говорив так само і про невимовну тугу і найбільшу трагедію розпад Радянського Союзу, і так само про те, що всі на світі можуть воювати між собою, окрім росіян, українців і білорусів.
Ну, це вже технології, які для старшого покоління, так би мовити, так, які <clears throat> навіть перебуваючи на патріотичних нібито позиціях, відчувають, що абсолютно нормально величезну, це їх молодість, величезну тугу за Радянським Союзом.
Раніше йшлося, і політехнологи говорили про те, що Арестович, коли ще перебував на території нашої держави, коли виконував обов'язки позаштатного радника глави Офісу президента, коли ось мав карт-бланш і говорив, був таким спікером від Офісу президента, що він нібито може стати таким альтернативним варіантом і в будь-який момент перетягнути на себе частину от того, так би мовити, синього електорату, який, як його називають між собою політтехнологи, тобто там колишні партії регіонів, ОПЗЖ і тому подібне. Зараз про це навіть і не йдеться, тому що всі розуміють, що до виборів його навряд чи хтось допустить. Тоді виникає питання, чому його взагалі включають в якісь ті чи інші опитування?
Я про опитування не знаю, до речі, чи включають його. Я щось останнім часом не бачив опитування. Щодо гри влади, можливо, я цю бачу конспірологічну версію, занадто тонко для нашої влади, занадто тонко, ну це просто неможливо. Він вже стільки шкоди зробив конкретно, не тільки Україні, а конкретно цій владі, що ну, там <clears throat> гра ну, занадто, так би мовити. А щодо зареєструвати, я ще раз кажу, це буду, я постійно про це говорю, це буде умовою миру.
Це буде умовою миру. Тобто ви не звертаєте увагу на те, що Путін вимагає повернення РПЦ російської мови. Ну, тобто порівняйте просто, да, от російська мова друга державна і повернення Медведчука, Арестовича і ще там список дадуть, да, в українську політику. Ну, розумієте, що це... І потім уявіть собі реакцію Трампа. Йому кажуть, от Україна там стала рогом, не хоче. Він каже, що я не слово не можу підібрати, так? Ви хочете миру, ви хочете, щоб не стріляли якихось там вонючих список невідомих людей, які перший раз чую. Ніхто ж на наші нюанси, оці моменти ж ніхто влазити не буде. А Росія знає, що вона робить. І повірте, що я знаю, бо Арестович, багато інших, вони такі зайняли позицію достатньо різку, і, ну, тому що тому вони і мають мільйони переглядів і все інше. Так, у них така позиція російська, але є безліч просто в Україні, в Києві живуть, нормально собі ходять на етери, експерти, політики, громадські діячі, які абсолютно розділяють точку зору Арестовича. І вони не є там якимось ФСБшними агентами, це їхні погляди.
Отут питання.
Вони вважають, що вони дійсно вважають, що до 2014 року у нас було чудово все. Все було чудово. Що ну трапилось щось там, ну щось якісь такі, у Путіна щось не те трапилось, Криму йому захотіли. Але в принципі все ж було чудово.